Вітаю! Астрологічний прогноз від 10 червня щодо наступу військ Російської Федерації на місто Суми. Наприкінці травня і на початку червня <clears throat> знаходилось багато планет в знаці зодіака Близнюки. Це означало, що йде наступ в декількох напрямках. Близнюки означає 2, 3 або декілька напрямків. І <clears throat> дійсно почалися наступи як на Донбасі, так і на Сумах. Далі планети виходять із знака зодіака Близнюки к 20, після 21 червня. Я прогнозую, що це означає, що теза така наступати в декількох напрямках у Російської Федерації, цей тренд знизиться, і вони будуть спрямовувати наступ, свою активність в якомусь напрямку. Також <clears throat> 17 червня Марс вийде зі знака Лев, в якому він означає наступ на якісь центральні міста, або на відкритих місцевостях, або на центральні міста, і демонстративність, і помітність наступу. І після 18 червня Марс в Діві буде означати, що наступ буде носити технічний, почне носити більше технічний характер і стикнеться з якимись іменно конкретним, певними, точними, конкретними якимись перешкодами, і війська Російської Федерації будуть не так яскраво діяти, як зараз, а вирішувати якісь технічні питання. <clears throat> На цьому акцент зосередиться. Хочу відзначити, що на цьому тижні 11-12 червня буде повний місяць, <clears throat> який означає максимально емоційні рішення. І оскільки повний місяць він співпадає з серединою між затемненнями, тобто зараз в середині червня це серединна точка між затемненнями, які були в березні і будуть всередині тепер вересня <clears throat> 2025 року. Затемнення, вони пов'язані з помилками. Зараз, хто пам'ятає, це явно, найбільш яскраво було видно помилки Сполучених Штатів, помилки Дональда Трампа, які він робив в березні 2025 року щодо економічної політики. Так само і зараз в період затемнень, тобто в період середини між затемненнями переключається енергія одного затемнення на енергію майбутнього затемнення, і люди роблять багато помилок зараз. Тож якісь дії щодо, якщо людина не впевнена, там живе в такому районі в місті Суми або поруч з Сумами, що не впевнена в евакуації, то чисто емоційно я б не радив на емоціях зараз евакуватися, наприклад, самого міста Суми, бо це буде на емоціях і в цьому буде багато помилок.
І якщо приймати рішення евакуйовуватися чи ні, я б це радив вже на тверезу голову, на спокійний розум в районі <clears throat> 20, кінця червня, коли планети будуть знаходитися, вже не буде серединна точка між затемненнями, не буде помилок, таких як зараз люди роблять. Буде новолуние 25 червня в знаці зодіака Рак, який пов'язаний з домом в з'єднанні з Юпітером. Юпітер означає, ну, визначити більш правильний напрямок, що краще робити стосовно міста жительства, житла. А навпаки, зараз, ну, багато помилок може бути зроблено просто <clears throat> на емоціях стосовно того, від'їжджати чи не від'їжджати. Це не стосується суто прикордонного регіону, суто прикордонних селищ, бо планета кордонів Сатурн, вона в з'єднанні з Нептуном знаходиться. Це означає, що на кордонах є туман, невиясненість, незрозумілість, якісь не точно понятно, що відбувається. Ну, і тому там не стосується ця інформація прикордонних селищ. Там вже, ну, краще дивитись по ситуації, що робити. Цей прогноз більше про сам місто, велике місто Суми на цю тематику. <clears throat> І переключається зараз програма на осіннє затемнення, і затемнення, пару слів скажу, 8 вересня воно буде в знаці зодіака Риби, підсилюючи тематику і проблематику біженців, а також тих, хто втікає. Це хорошо видно зараз на тому, що в Сполучених Штатах відбувається стосовно біженців мітинги, в Російській Федерації на темі конфлікту Алаудінова, значить, з російським священником Гавриїлом. А це там конфлікт почався по темі, що в Москві багато переселенців, типу мусульман. Тобто на релігійних і на темі переселенців оця тема затемнення вересня, вона зосередження, і зараз оце включення оцих енергій з приводу біженців там або, ну, релігійних якихось питань, воно зараз, ну, такий кризовий характер носить і от в різних. А в Україні тема в Сумах, це тема біжати чи не біжати, ну, якби так. От, ну і в принципі, ну, я би радив це питання відложити на кінець червня. Там це буде більш зрозуміло і Зараз багато помилок можна наробити в цьому питанні. Ну, в принципі, от такий астрологічний прогноз. Дякую вам за увагу. Діліться це відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі або дизлайки, якщо вам не подобається інформація. Дякую за увагу і до нових зустрічей.